Всім привіт! Я дуже рада знову бачити вас на своєму каналі. А якщо ви тут вперше, то мене звати Анастасія, приємно познайомитись. Я вже давно заглядаюся на тег 50 запитань читачу, і я вирішила, що буде цікаво відповісти на такі книжкові, навколо книжкові запитання. А ще нас з вами на каналі вже 500 людей. І я дуже вдячна вам за те, що ви підписуєтеся, що ставите вподобайки, коментуєте. Для мене це дуже приємно і важливо. Я не знаю, чи на Ютубі, на Буктюбі святкують 500 <laughs> підписників, але я вирішила, що це така гарна нагода записати розмовне відео, чому б і ні. Тому давайте починати. В мене тут є чай, ви теж беріть щось смачненьке, і це взагалі бліц, тому відповідати потрібно коротко і лаконічно. Я не впевнена, що в мене це вийде, але я спробую. Запитання номер 1. Тверда чи м'яка обкладинка? Якби я відповідала на це запитання до того, як я переїхала жити за кордон, то я б точно відповіла, що тверда обкладинка, тому що вони довше зберігаються в гарному вигляді і з ними якось взагалі зручніше, вони переважно гарніше виглядають на книжкових поличках, але оскільки я живу за кордоном і тут більшість книжок все ж таки це м'яка обкладинка, тверду теж можна знайти, але вони значно дорожчі. Зараз переважна більшість книг в моїй бібліотеці це, власне, м'яка обкладинка, і знаєте, я вже навіть якось звикла, мені подобається, вони зручні, їх круто брати з собою, тому в мене немає зараз однозначного фавориту. Суперобкладинка надягнута чи знята. Якщо мені суперобкладинка подобається зовнішньо, вона гарно зроблена, то я її не знімаю, я її використовую, все ж таки для цього вона і була задумана, призначена для книги. А бувають ситуації, коли мені не дуже подобається суперобкладинка, тоді я її знімаю і не використовую. А ще бувають ситуації, коли в мене є книги, зокрема це видання Penguin Classics, і ось це видання, на жаль, той принт, який нанесений на обкладинку, він дуже швидко стирається і липне просто до рук, в тебе ця фарба залишається на руках. Тому я беру книжку, в якій є суперобкладинка, знімаю її і <laughs> одягаю на ось це видання. Ось якось так, в якихось випадках використовую, в якихось ні. Букіністика чи нові видання? Нові видання, все ж таки, якось так склалося, що я купую більше нові видання, але якщо я знаходжу якусь гарну букіністику по хорошій ціні, в хорошому стані, то з задоволенням теж купую. Мені подобаються книги, в яких є історія, але на даний момент більшість книг в моїй бібліотеці, на моїх поличках – це нові видання.
Електронні книги, так чи ні? Коротко і просто ні, я не читаю електронні книги, мені не подобається. Для мене дуже важливо те, що я можу тримати в руках книгу, можу її понюхати, можу доторкатися до сторінок. Взагалі, ось це фізичне відчуття того, де я зараз знаходжуся в книзі, скільки мені залишилося прочитати, скільки я вже прочитала. Електронні книги я лише читаю тоді, коли це якийсь нонфікшн, і мені це потрібно там чи для роботи, чи мені дуже цікаво, але я не можу знайти цю книгу в фізичному варіанті. Ось тоді я буду купувати електронну версію. П'яте запитання: аудіокниги так чи ні? Теж доволі просто. Ні, я не люблю аудіокниги, я не дуже добре сприймаю на слух. Користуєшся підпискою на книжкові сервіси? Ні, ніякими підписками не користуюся. Мені здається, навіть ніколи і не користувалася, тому ні. Інтернет-книгарні чи фізичні? Інтернет-книгарні однозначно. В нас, принаймні, книги онлайн коштують значно дешевше на 2, 3, 4 євро, ніж фізичні. Коли ти багато читаєш і книги коштують так дорого, то ти намагаєшся якось зекономити, знайти цю можливість, і ось купувати книгу онлайн – це один з таких шляхів, тому онлайн. Чи купуєш книги через обкладинку? Ні, не купую книги через обкладинку. Один раз було таке, що я побачила книгу, яка мені дуже сильно сподобалася обкладинкою. Я раніше не чула нічого про автора, про книгу, але мені так сподобалася обкладинка, вона була така якась магічна. Це була книга Люсінди Райлі з серії «Сім сестер». Це була четверта частина, я взагалі про це не знала, але мені так сподобалася ця книга, що я її купила, закохалася в цю історію і відтоді зібрала всі книги, дуже їх люблю. Я вам підзніму цю книгу, не буду зараз її діставати з шафи, вона справді нереально красива. І ось це єдиний випадок, принаймні, який я пам'ятаю, що я купила книгу, тому що мені сподобалась обкладинка. Чи купляєш хороші книги, але з поганою обкладинкою? Намагаюся все ж таки знаходити видання, які мені подобаються. От з останнього, наприклад, я купила «Тигроловів», ви бачили відео покупки з України. Мені не подобається це видання, але я дуже хотіла прочитати «Тигроловів», не знайшлося обкладинки, яка б мені сподобалася, тому я купила те, що було, але здебільшого ні, не купую <laughs> хороші книги з поганою обкладинкою. Чи купуєш погані книги, але з гарною обкладинкою? Ні. Таким я не займаюся, взагалі не розумію, який сенс купляти просто через обкладинку. Не знаю, не розумію такого підходу, тому ні, не купую. Перша книга, яку ти прочитала. Якщо говорити про книгу, яку я самостійно, взагалі без допомоги батьків прочитала від початку до кінця, то, напевно, Це був або Чіполіно, або це були розповіді, оповідання Миколи Носова. Я ось ці дві книги, напевно, згадую першими, <laughs> коли повертаюся на початок свого читацького шляху, напевно, це були одні з цих книг. Остання книга, яку ти прочитала. Остання книга, яку я прочитала, це була «Гордість і упередження». Мені дуже вона сподобалася, але детально розповім в прочитаному. Остання серія, яку ти закінчила. Це, напевно, детектив про Корморана Страйка. Це ще не завершена серія, ще будуть видаватися книги. Не знаю коли, але це точно не кінець. І я прочитала останню книгу, яка на даний момент вийшла, «Чорнильне серце», теж в захваті, розповідала вам в прочитаному. Остання придбана книга. Це Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром», Gone with the Wind. Я дуже довго <laughs> намагалася купити цю книгу, знайти видання, яке б мені сподобалося. І нарешті я його знайшла, теж вам підзніму. Там дуже маленький шрифт, але була хороша ціна і мені сподобалася обкладинка, тому я, власне, її купила. Яку книгу можеш порадити прочитати всім? Ой, це складне питання, але, напевно, я б обирала щось з нонфікшену, тому що художня література – це вже дуже, так, знаєте, суб'єктивно, але ось нонфікшн, мені здається, більш універсальний, і я б, напевно, порадила з цього жанру Homo sapiens, Homo Deus, Ювал Ноа Харарі. Це три книги, які я прочитала, які справді повпливали на моє сприйняття світу. І ще я можу порекомендувати Factfulness. Я не пам'ятаю, на жаль, автора, але теж така книга доволі прикладна, яка розставляє крапки над «і». Топ-3 улюблених жанри. Це класика, це сучасна проза і нехай будуть детективи-трилери. Ще б мені хотілося назвати історичні романи, але нехай буде так. До якого жанру ніколи не доходять руки? О, я доволі мало читаю нонфікшн зараз. Ось не доходять справді руки. Є прекрасні книги, які я хочу прочитати, але зараз руки тягнуться до художньої літератури, тому, напевно, нонфікшн назву. Читаєш поезію? Ні, на жаль, не читаю поезію. В мене є збірочка Ліни Костенко, яку я так часто відкриваю і читаю якісь поеми, вірші, але сказати, що це те, що я читаю регулярно, то ні. Читаєш нонфікшн? Так, читаю, дуже люблю, але вже сказала, що читаю доволі мало, хотілося б більше, але поки якось так. Читаєш книги для дітей віком 8-12 років? Ні, не читаю, чесно кажучи. Іноді, знаєте, коли дивлюся, хтось на Ютубі з колег читає і рекомендує якісь книжки, що вони дуже сподобалися, то виникає бажання прочитати, але не доходять руки, і сказати, що в мене було якесь дуже сильне бажання читати такі книги, то ні, його немає. Улюблений книжковий навколо книжковий предмет.
Ой, ну, напевно, закладинки і стікери – це дуже банально <laughs> і так відповідають всі, але це справді улюблений книжковий предмет. Такий навколо книжковий – це свічки, тому що я дуже люблю читати свічками ввечері в будь-який сезон, і для мене це таке атмосферне дуже читання, тому нехай будуть свічки. Якою закладкою користуєшся зараз? В мене є декілька закладок, їх небагато, але коли я беру читати нову книгу, то я підбираю там під обкладинку закладинку, і тому в мене вони змінюються, я іноді купую нові, дуже люблю в подорожах, до речі, купувати закладинки. Найдивніша річ у якості закладинки. Складне запитання, я так навіть і не пригадаю. Я зазвичай не використовую дивних предметів, ну, тобто, якщо це не закладинка, то це або ручка, олівець, або якийсь папірчик, не знаю, можливо, таблетки. <laughs> Я колись закладала пластинку з таблеток, але чогось такого дуже дивного не пригадую. Товсті книги 600+ чи 250-300 сторінок? Важко. Я б обрала щось посередині, знаєте, 400. От оптимальний варіант для мене 400. Але якщо вибирати 600 чи 250, ну дуже за настроєм, напевно, все ж таки 600. Книги з ілюстраціями чи голий текст? Ну, переважно книги, які я читаю, це голий текст. Але я не проти ілюстрацій. Мені подобаються книжки, в яких є гарні малюнки, ілюстрації. І я зовсім не проти, щоб вони там були, тому так, якщо вони є, прекрасно, але якщо немає, то я не буду <laughs> сумувати з цього приводу. Улюблена книжкова пара. Улюблена книжкова пара, от з останнього одразу хочеться назвати Елізабет Беннет і містера Дарсі. Вони мені дуже сподобалися як книжкова пара, але пара, яка вже довгий час в моєму серці, які мені дуже подобається, це Корморан Страйк і Робін Елакот з книг Роберта Гелбрейта, Джоан Роулінг. Дуже їх люблю просто. Вони прекрасні напарники і люди, друзі, вони дуже, мені здається, пасують один одному. Тому вони. Улюблений книжковий лиходій. Напевно, це буде, боже, як її звали? Ось ця королева сніжна чи біла королева з Нарнії. Я дуже любила цю книгу в дитинстві, одна з моїх улюблених. Тому, напевно, вона. Це особливо ще з фільму, якщо ви дивилися. Я не пам'ятаю, як звати цю акторку, я вставлю фото, але ось, напевно, вона лиходійка. Дуже мені подобається. Улюблена книжкова пригода.
Книжкова пригода. Я не впевнена, чи це можна назвати пригодою, чи це має бути якийсь фантастичний світ, чи ні. Але з таких пригодницьких книг мені згадується Джек Лондон «Серця трьох». Принаймні, я пам'ятаю цю книгу як пригодницьку, але, можливо, я помиляюся. Нехай буде ця книга. Мені здається, що в неї був такий дуже пригодницький вайб. Улюблений книжковий світ. Ой, ну знову ж таки, хочеться <laughs> назвати щось з жанру фантастики. Можливо, Гаррі Поттер. Я розумію, що це дуже банальна відповідь, але ну, для мене кожна книга – це якийсь окремий світ, знаєте. Тому справді хочеться назвати щось таке, чого не існує, і, напевно, це буде Гаррі Поттер. Улюблене читання в дитинстві. Ой, я дуже багато читала в дитинстві, десь так до 12, напевно, років, коли почалася середня школа, от з 6, з 7 до 12 я читала дуже багато, і знову ж таки, я вже згадувала Чіполліно, я дуже люблю цю книгу, я любила Карлсона, Астрід Ліндгрен, я любила серію про Ніну. Якщо знайду картинку, то вставлю. Дуже любила цю серію. Я читала Гаррі Поттера. Ще знаєте, що я дуже любила в дитинстві? Я любила книги про 7 чудес світу. В мене була книга «7 чудес» і 100 чудес світу, такі енциклопедії. Боже мій, я пам'ятаю, ми колись з мамою дивилися якийсь документальний фільм про 7 чудес світу, і це був той момент, коли я взагалі вперше в своєму житті дізналася про те, що таке існує. І тоді, я пам'ятаю, я дуже хотіла, щоб в мене з'явилася така книга, і мені її подарували, і ось я зачитувалася просто. Ось ті, які я назвала, першими спадають на думку, тому давайте обмежимося ними. Серія чи одиничні книги? Одиничні книги, напевно, все ж таки не люблю, коли, знаєте, потрібно закінчити 10 серій, які ти читаєш, і до них руки не доходять, тому все ж таки одиничні книги. Яку книгу ти любиш, проте не розповідаєш про це? Ну, багато книг, які я люблю, але про які я ще, ну, якщо ми говоримо про канал на Ютубі, про які я не розповідала, тому що не було такої нагоди. А давайте я назву книгу Мета Хейга «Опівнічна бібліотека». Це одна з моїх найулюбленіших книг, вона для мене дуже особлива. Вона потрапила до моїх рук в той момент, коли вона мені була необхідна, і відтоді я її перечитую кожного року в грудні, в кінці грудня. Популярна книга, яка не сподобалася. Давайте я назву Донну Тарт, її таємну історію, тому що, ну, це нереально популярна книга. <laughs> Мені здається, про неї говорять всі.
Комусь вона подобається більше, комусь вона подобається менше, хтось в захваті, і це їх улюблена книга. Але мені не зайшла ця історія про таємну історію. Я читала її досить давно, і я навіть думаю, можливо, її варто перечитати в оригіналі, тому що так іноді буває, коли перечитуєш в оригіналі, то книга подобається більше. Ну, плюс ще, знаєте, інші фактори, читаєш в інший час, в іншому віці, з іншим настроєм. Але загалом, взагалі, я не фанат Dark Academia, темна академія жанр, тому, можливо, це насправді причина, чому мені ця книга не сподобалася. Вона мені була якась нудна. Для мене було забагато ось цих оргій, <laughs> наркотиків і всього. І, не знаю, мені якось вона мене не захопила, і тому вона мені не сподобалась. Книга, яка змінила твоє життя. Немає таких книг, які змінили моє життя, повпливали сильно. Так, знову ж таки, з нонфікшену я вже називала Ювал Ноа Харарі, але книга, яка змінила моє життя, ні, таких книг не було. Яку книгу ти не любила в школі? Це легко. Я ненавиділа просто божественну комедію Данте, мені не подобалася Іліада, мені не подобався Декамерон. Я пам'ятаю, я досі <laughs> пам'ятаю ту огиду, з якою я читала Декамерон. От, власне, я взагалі не розумію, для чого дітям, підліткам там, в 12, в 13 років давати таку літературу. Більше того, якісь діти, які і так не дуже люблять читати, взагалі можуть зненавидіти читання, тому це дуже небезпечно підбирати ось таку літературу в програму. Взагалі не той час, не той вік, не те сприйняття, не та ментальна система в людини для того, щоб сприймати таку літературу. Улюблена екранізація. Я б не сказала, що я якийсь великий фанат екранізацій. От з останнього, що я дивилася, це Корморан Страйк. Екранізація прекрасна, мені дуже подобається, яких детективів, персонажів підібрали, акторів. І ще мені з останнього сподобалася 95-го року екранізація «Гордості і упередження». Я дивилася 2005 року, а от зараз, після того, як прочитала книгу, вирішила подивитися там декілька серій, здається, 4 їх. 95-го року екранізацію мені дуже подобається. Містер Дарсі там просто прекрасний. Фільми по книгах чи серіали по книгах? Напевно, фільми по книгах, ніж навпаки. Хоча, знову ж таки, я не можу сказати, що я величезний фанат взагалі там екранізації, тому якоїсь принципової різниці немає, але нехай будуть фільми по книгах. Яка книга терміново потребує екранізації? Можливо, книги Люсінди Райлі, ось ця серія «Сім сестер», мені здається, що це вийшло дуже такий Ну, це б, напевно, був серіал навіть, а не фільм. Така легка, захоплююча історія, знаєте, така чарівна навіть трохи. Її було б цікаво, мені здається, подивитися десь так під Новий рік. Нехай буде Люсінда Райлі і її сім сестер. Купуєш книги для колекції? Купую книги для колекції. Більшість книг, які в мене є, знаходяться в Україні, і можна сказати, що я свою бібліотеку, <laughs> свою колекцію починала з нуля. А так ще склалося, що я хочу прочитати багато книг, які я читала українською чи російською. Я хочу їх прочитати в оригіналі. Там книги британської, американської, французької класики. Ну, французьку не вийде прочитати в оригіналі, тому що я її не знаю. Але я купую ось зараз книги, там, наприклад, ті ж сестри Бронте, я купую ці книги, хоча вони в мене є українською, але я купую їх і для колекції, і для того, щоб їх прочитати в оригіналі. Віддаєш книги на благодійність? Ні, на благодійність, мені здається, я не віддавала книги. Я залишаю іноді в, як це називається, міні-біб для обміну. Ось ці такі малесенькі, знаєте, роблять власноруч люди і там десь на вулиці чи в якійсь кав'ярні. Просто ти там можеш взяти якусь книгу, або можеш її покласти, або взяти і покласти свою. Але благодійність – ні. Напевно, варто подивитися взагалі, що в нас тут такого є, тому що це прекрасна ініціатива, можна було б долучитися. Улюблений перекус під час читання. Я під час читання максимум п'ю каву чи чай і їм якийсь десерт, там пиріг, тортик, печиво, щось таке. Тому якогось активного там перекусу, не знаю, бутерброди я не їм. Улюблена поза для читання. <laughs> Сидячи. Я читаю сидячи, максимум напівлежачи, але якихось унікальних поз для читання в мене немає. Природнє чи штучне освітлення для читання? Природнє, однозначно природнє, хоча, ясна річ, з лампою, свічками це дуже атмосферно, але все ж таки для комфорту очей я обираю природнє освітлення. Читати вдома чи на вулиці? Якщо на вулиці я можу знайти якийсь парк, де мало людей, де ніхто тебе не відволікає, то так, і є такий парк, <laughs> на щастя, в моєму місті. Якщо є можливість поїхати туди, то так, але все ж таки більше я читаю вдома, так зручніше. Чи читаєш на інших мовах? Я читаю переважно на англійській, Англійська, українська і трошки на нідерландській читаю. Швидко читання так чи ні? Ні. Я читаю книги в задоволення, повільно, в своєму темпі, тому швидкочитання ні. Яку книжкову серію хочеш завершити цього року? Немає серій, які б я хотіла закінчити цього року. Є серії, які я почала читати, і там ще 2-3 книги попереду, я точно їх не встигну завершити до кінця року, і немає такої мети, тому немає такої серії. Вихід якої книги очікуєш? Ой, знаєте, на даний момент немає такої книги, яку я очікую. <laughs> Всі книги, які я очікувала, цього року вже вийшли. Нічого не можу згадати, чесно кажучи, і вигадувати не хочеться, тому немає відповіді на це запитання. Улюблений книжковий блогер. Найулюбленіший блогер – це, напевно, Крісті Енн Джонс. Це дівчина з Австралії. Вона читає книги і пише навіть книги. І не дивлячись на те, що в мене з нею читацькі смаки не дуже співпадають, вона багато читає фантастики, наприклад. Але мені дуже подобається її відео. Мені просто... Я дивлюся кожне її відео, з нетерпінням чекаю. Вони мене надихають, заспокоюють. Мені дуже подобається манера, з якою вона розповідає про книги. І взагалі харизма, знаєте, її голос. Дуже приємна дівчина. Якщо ви не чули про неї, не бачили, то я залишу, як називається її канал. І останнє запитання, яке відео на Буктюбі сподобалося за останній час? Давайте я навіть зараз зайду і подивлюся, що в мене з останнього в історії. О, знайшла. Я вчора чи позавчора дивилася відео останнє на даний момент, принаймні, в Насті Сабадах «Осіння неділя читання». Дуже мені сподобалося це відео, воно надзвичайно тепле, атмосферне, щире, як завжди. І там були такі прекрасні кадри з котиками, з книжками. Тому, Настя, якщо дивишся, дякую тобі за це прекрасне, тепле осіннє відео. Воно справді дуже гарним вийшло. Це були всі запитання тегу. Я сподіваюся, що я нічого не пропустила і на все відповіла. Обов'язково пишіть в коментарях відповіді ваші. Якщо вам якісь питання особливо сподобалося, то, будь ласка, не соромтеся, відповідайте. Мені буде дуже цікаво дізнатися більше про вас. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в наступному відео. Я сподіваюся, що у вас все добре, що ви в безпеці. Тримайтеся, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, не забуваємо донатити. До наступної зустрічі. Па-па!